Коли Скрябін співав «Країна щасливих, місця щасливих людей», а у нас місце дивних чиновників. Чому дивних? Поясню. Два з половиною роки я кричу на всі усюди одну й ту ж тезу, ну точніше запитання, чому Україна не залучає найманців з усього світу до війни в Україні? Адже найманців по світу дуже багато. Війни відбуваються по всьому світові, і залучення найманців – це, ну, практика, яку, напевно, не варто приховувати. Війна в Сирії, війна в Лівії, в Іра... Іракові, війна в інших країнах, ну, доводить, що найманці відіграють суттєву роль в цих війнах. Їх просто наймають, платять їм гроші, і є приватні військові компанії, пам'ятаєте, от Ч В К «Вагнер», частна воєнна компанія. Так от, приватних військових компаній по світу насправді багато. Вони надають отакі послуги. Їхні послуги недешево коштують, але дуже часто саме приватні ось ці воєнні військові компанії, вони забезпечені і е, зброєю, і необхідним спорядженням, і необхідним супроводженням, і необхідними зв'язками для того, щоб у них була вся необхідна техніка і весь необхідний е, арсенал для того, щоб воювати. Це не означає, що приватні військові компанії здатні закрити весь фронт, але якісь точкові моменти, якісь точкові моменти стосовно, ну, передової лінії, можливо, якихось вузлових точок і так далі. Це може бути фактично і диверсійні групи і так далі, вони можуть виконувати, можуть. Але чомусь в Україні, ну, це питання взагалі не стоїть. Для мене це доволі дивно, але воно не стоїть. І ось Верещук, пам'ятаєте її, колись вона починала свою кар'єру з парасольки, хотіла бути мером столиці, а потім, знаєте, війна розкрила в пані Ірині інші властивості. Вона була міністром, зараз заступниця радника Офісу президента, виконує важливу роль. І ось Ірина перша піднімає, напевно, ну перша піднімає питання. Україна має якомога швидше напрацювати сприятливу нормативну базу для іноземців, які мають намір служити в українському війську. Заступниця керівника Офісу Ірина Верещук. Тобто ми маємо нормативну базу напрацювати. Ну, добре, давайте я зараз висловлю свою думку, а поки цитата Ірини. Якщо іноземці хочуть воювати за Україну, це добре. І ми маємо створити всі умови, щоб вони могли це зробити. В Офісі президента я координую міжвідомчу платформу, яка займається питанням іноземців, що за контрактом служать в українському війську. Ага, окей.
За контрактом. А якщо це буде не контракт, а якщо держава просто наймає приватну військову компанію і контракт у цих людей з приватною компанією, а у нас контракт з самою компанією, так не можна? Тому що якщо взяти кожного бійця оцих приватних компаній, то ніякі дані про цих бійців вам ніхто не роздасть. Ну от я просто хочу пояснити звичайним людям, Ірина, напевно, це знає, ну я, я впевнений, що вона це знає. Приватні військові компанії не дають інформацію про своїх бійців. Тобто вони можуть дати списки, вони можуть дати кількість, вони можуть багато чого дати, але приватних даних, персональних даних кожного конкретного бійця вони ніколи не нададуть. Тому що часто ці люди, вони найняті з різних країн. Ну, наприклад, громадянин Швейцарії, який хоче повоювати десь в Африці, знаходить собі способи приєднатися до приватної військової компанії, але на умовах, що дані його будуть не оприлюднені. Бачили, як часто воюють приватні військові компанії? У них обличчя закриті. Ви думаєте, це тому, що їм там жарко, чи там муха залетить у рота під час атаки, коли він біжить і кричить «Ура!» Да? Ні, це не так відбувається. Закриті обличчя тому, що часто ці громадяни, будучи підданими своїх держав, можуть отримати реальні кримінальні терміни за те, що вони беруть участь у військових кампаніях інших держав. І якщо ми говоримо про якусь нормативну базу, ми повинні розуміти, що через цю нормативну базу пройде один зі ста, зі ста, не з десяти, зі ста, які б хотіли за гроші воювати в Україні. Один зі ста, тому що є, ще раз повторюю, є заборона в країнах. Тобто не може просто так швейцарець приїхати, найнятися контрактником, якщо це йому заборонено. Не може, ну, ну є маса обмежень. Розумієте, яка халепа. І тому, тому а, це все воно не так працюватиме. І в мене таке відчуття, що цими розробками нормативних баз, цим затягуванням, тут вже четвертий рік війни йде, ми базу розробляємо, затягуємо, щось робимо. Оце я і моя молода команда, ми що-то ділаємо. Друзі, ну це так не робиться. Якщо ми хочемо залучити бійців е, іноземців і, е, власне, не іноземців, повторюю, а іноземні приватні військові компанії. Оце буде толк. Але з ними потрібно державі підписувати певні договори, держава має їх наймати, або взагалі дозволити приватним військовим компаніям брати участь. І все. Ну, у нас війна, ми повинні розуміти, що ми обороняємось. І грати зараз у розробку нормативної бази, яка дозволить, умовно, швейцарцю приєднатися. Ну, уявляєте собі. А Україна може робити рекламні акції в тих країнах. От уявіть собі, Як швейцарець, який би хотів повоювати, може дізнатися, що в Україні, виявляється, вже нароблена база нормативна, і можна приїхати, виявляється, за контрактом попрацювати? Ну, ви, ви як собі це уявляєте? Крім того, добре, до швейцарця ще можна якось достукатись, десь там Зеленський виступає, десь, можливо, якась інформація може, а в Африці? От як е, якийсь е, член племені в Республіці Конго дізнається, що в Україні йде війна, взагалі дізнається, у них часто немає е, інформації про це, і вони не дивляться європейське телебачення, і в цілому не знають, де знаходиться Україна, і чи є така країна в цілому. І ось цей е, житель оцього племені якимось чином має дізнатися, що, виявляється, є можливість підписати контракт. Питання, а як він добереться до України? Виявляєте, скільки кордонів йому треба перетнути, часто не маючи паспорта, не маючи закордонних документів, не маючи мови. Добре, добра, дістався він до Києва. Куди він піде? До найближчого поліцейського, до, до, куди, куди він піде? Він не зможе заїхати в Україну. Ну, от іноземець не зможе заїхати в Україну. Уявляєте, от скільки питань, скільки моментів. І от все це говорить тільки одне, що є у мене відчуття, що ніби Україні заборонили користуватися послугами приватних військових компаній. Таке відчуття, ніби, ніби, ніби не можна. А чому не можна? Ну ми ж бачимо, що є проблеми з мобілізацією, є проблема з кількістю людей, які хочуть е, воювати. Ну от статистику показувало «Слово і діло», що е, з трьох мобілізованих один доброволець. Ну, я в такі цифри не дуже вірю, думаю, що співвідношення трішки інше, ну нехай, нехай, нехай повіримо і в це. Але все одно е, інші двоє з трьох не добровольці, і інші двоє з трьох – це люди, які вирвані з життя, це люди, які могли просто йти на роботу і е, перевірка документів, добрий день, нема відстрочки, немає броні, все, вперед е, в тренувальний центр. Це може бути, і це насправді відбувається. Чому четвертий рік війни і ми не користуємося приватними військовими компаніями, мені невідомо. Власне, тому я написав ось такий коментар у себе в Телеграмі. До речі, Телеграм є в описі під цим відео. Два роки я ставлю німе питання, чому Україна не залучає найманців з усього світу? Відповіді немає. Є намагання нормативну базу вдосконалити, саме так і ведуться війни. Починається війна, а потім під час війни нормативку розробляють. І лише потім залучають тих, хто може ефективно воювати. А такі люди є, у світі їх мільйони. Але ні, давайте нормативку розробляти і спостерігати, як люди б'ють авто Т Ц К і зростає соціальна напруга.
Країна дивних рішень. Країна дивних інколи чиновників. Але мені приємно, що пані Ірина піднімає це питання. Хотілося би, щоб воно не потонуло в бюрократичному аду, в бюрократичній волокіті, тому що, можливо, Україні просто заборонили використовувати військові приватні компанії. Таке може бути. Я думаю, що питання, якщо ця заборона є, це питання потрібно знімати. Ми багато заборон зняли, ми багато чого пройшли, і якщо така заборона є, з нею потрібно боротися. Тому що люди закінчуються, добровольці закінчуються, ворог не зупиняється і кидає на фронт нові, нові сили. Йому мобілізувати є кого. І зверніть увагу, вони залучають іноземців, причому без контрактів, а пачками, підписавши відповідні договори між державами. Я думаю, нам теж потрібно цим користуватися. І не європейців залучати одинично. І казати, от у нас поляк воює, один на сто людей. А залучати тих, де люди звикли воювати, де люди вміють воювати, де люди як мінімум тримали автомат з дитинства. А таких країн дуже і дуже багато. І за ті гроші, які є в Україні сьогодні, я думаю, що вони готові були б повоювати за Україну. Вони можуть і навіть і не знати, за яку державу вони воюють, але якщо платять, вони воюють. І вони вміють це робити. Це не люди, яких два тижні чи два місяці повчили в навчальному центрі і відправили на фронт. Це зовсім інший контингент. Якось так. Але, але, але. Все, бережіть себе, не забувайте підписуватись. Телеграм, Ютуб. Поширюйте відео, ставайте спонсорами каналу і бережіть себе.